Судове засідання другої складі суду оголошується відкритим. Продовжимо розгляд кримінального провадження з обвинуваченням Бровди Валерія Семеновича, обвинуваченого за статтею триста шістдесят восьма частина перша Кримінального кодексу України.
Судове засідання е, з'явився обвинувачений Бродій Олексій Дудинський. Прокурор повідомив належним чином, прокуратура не з'явилася.
Так, у нас за цей час помер Зайтан помер, адвокат.
Ну, тут дуже погано щось.
Так, і у нас вже і прокурор покійний. Обвинувачений, ви е, будете іншого адвоката також зараз?
Так у мене є Богдан Михайлович.
Має на увазі, не іншого не, не будете, так, добре.
Так, ні.
Прошу, присядьте, думка. У нас не з'явився прокурор.
Ваша честь, я вважаю, що це поважна причина, бо це, це обласна справа. І якщо зміну будуть проводити, то буде область проводити, чи вони будуть представляти інтереси, чи відповідну постанову вносити, що хтось з наших. Тому на сьогоднішній день ми не можемо розглянути справу, тому що нема прокурора.
Так, добре, дякую. Так, звинувачений, щось бажаєте доповнити?
Ні.
Немає. Добре, дякую. Значить, відкладаємо розгляд справи.
У відпустку йду. Мене до двадцятого не буде вересня.
До двадцятого вересня?
Так.
А з якого йдете, Богдана Володимирівна?
Іду з п'ятнадцятого серпня. Місяць. Майже.